Time, the buy station is closed.
Hot on the reload.
А, він тут з кимось воював, блядь. Всім привіт, з вами я, ORLYK, сьогодні у нас відео про лазерган. Да. Що вони добавили, братики, показати вам? Дивіться. Добавили івент, в якому можна залутати ось цю пушку. Вбити потрібно двадцять п'ять зомбі. В Battle Royale треба вбити двадцять п'ять людей або зомбі по барабану. Потім берете її в loadout, вона береться як ППшка, можете взяти штурмовочку на вісім і взяти її. Вона береться як пістолет. Тут нічого не треба ставити. Все, отака зборочка. І льотаєте. Зараз подивитесь, як цей бластер вбиває. Подивіться, як це виглядає. Що це таке? Подивіться! Подивіться, як воно стріляє. Що це? Це поломана мета, братики. Зараз подивитесь, як я навалював з цієї пушечки. Чи крута вона, чи не крута. Чи дійсно це скрита якась мета, поломана лазерган. Що це таке? Таких пушок ніколи в Warzone не було. Коротше, перейдемо до каточки. А перед цим став лайк, пиши коментарі, будь ласка, чи ти відкрив цю пушку, чи спробував, чи мета це, чи це я себе накрутив. Звісно, підписуйся на YouTube, на Twitch, стрімлю як і на YouTube, так і на Twitch з шістнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Посилання в описі під відео. Всі зборочки є в телеграм-каналі. На телеграм обов'язково треба підписатися. Ну а ми переходимо до відео. Поїхали. Ну а хліб я нащо взяв? З майонезом їсти. А так нащо мені дві буханки хліба, як на майонезу? Ну, за майонез обідно, звісно.
You're clear to engage all hostiles. Supply box is located. Move to secure.
Може, і дружина забулась. То таке буває.
Enemy soldier incoming.
Enemy here.
Дивіться, доки знайде плитку, знайшов одну, знайшов другу, хилиться. І от ми її вбиваємо. <laughs> Боже, як постріляв.
Hot on the reload.
Він не знайшов ні одної плитки. Тримаю в курсі. Ні одної. І більше не знайде. Хотів крикнути, але вже занадто багато сьогодні кричу. Занадто багато кричу сьогодні, тому всі крики ми вже використали, вже не можна кричати.
Changing mag.
А вроді в неділю на стрім з Хантом. Хант стрім. Чи завтра, я вже не пам'ятаю. Ні, вроді в неділю.
Enemies are dropping into the area.
Опа, на, блядь, що це таке робиться, ну?
Watch the skies.
Taking fire.
Що за бомжі бігають, блядь?
Reloading.
Я б ще той режим запустив. Ай! Що це за ганс? Що це за, що це, що це за ган? Подивіться, який я ганстер цим ганом.
All bounty targets are K I A. Well done.
Loading fresh mag.
Е, це що, якась поломана мета? Що це? Я хочу, щоб мені хтось розказав, що це таке і як воно вбиває. І для чого це додавали. Ну, радо робити, звісно, висновки від, після одного кіла.
Requesting recon.
Precision airstrike ready for tasking.
Але ми зараз зробимо ще декілька кілів.
Moving here.
Знаємо сто відсотків.
Tossing lethal. Hot on the reload.
М,
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
Я не знаю, звісно, я не впевнений на всі сто. Після другого кіла ще. Чи ця штука вбиває?
Requesting recon here.
Precision airstrike available.
Ну, вбиває. Ну, вбиває. Ну, я хочу файту рівному, там, де челики ще стріляють по мені, а не просто чел дивиться.
Enemy dropping into the A O.
А я забув, що я штурмовкою бігаю.
Loading fresh mag.
U A V is bingo fuel, returning to base.
That was close.
Так, треба пам'ятати, що я не снайпою бігаю. А то ми залутали, а де він впав?
Hot on the reload.
U A V exiting A O.
Е, ну, у мене вже є питання, звісно.
Loadout drop headed your way.
У мене вже є питання до цього бластера. У вас нема питань, типа, все нормально, ця штука вбиває, що це таке вообще?
Closing in. Get to the new safe zone.
Хто це придумав, для чого це?
U A V available for
І це нормально, що
Requesting recon.
Precision airstrike standing by.
челики з автоматами бігають, ну, мені по барабану, що вони там бігають, бо я бігаю з, з цим бластером, я не знаю, що це таке, чого я їх вбиваю.
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
Changing mag.
Ну, штурмовки важче вбивати. Фу, ця штурмовка так її трасе сильно. Фу. Треба компенсатор ставити замість монолітки. Бо це якийсь треш просто. Блядь, тут в селі були люди, де вони поділись? Що за gun він пише, чи що?
Thermite incoming. Lethal out.
Hostile airstrike incoming.
Contact. Back in the ring.
Ні, ця штука імба, я не знаю, яке там місце. Воно по close range, ну просто сімдесят патронів.
Reloading.
Дуже зручно стріляти, я не знаю, ну це, це імба.
Time, the buy station is closed.
Hot on the reload.
А, він тут з кимось воював, блядь. Е... Що це за gun? Пацки, я навіть не знаю, як це називається. І як це назвати, навіть не знаю.
Changing mag.
U A V standing by. U A V available for tasking.
Requesting recon overhead.
Gas is moving in. New safe zone located.
Давайте точку дам туди.
Precision airstrike available.
Requesting close air. Target marked.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
Taking fire.
Tossing lethal. Reloading.
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
Ну, давайте відвертими, ще лобі якісь <laughs> попали слабеньке, блядь. В цьому лобі міг би з нормальним комплектом таке наробити, братики.
U A V standing by.
Requesting recon here.
U A V available for tasking.
Чи досі стоїть тут десь?
Close. Moving here.
Братик, а що по зоні? Казав, що тут знизу тіп пробіг.
Thanks for the work. U A V overflight terminated.
Loading fresh mag.
Ой, там спеціаліст, блядь. Блядь, ебать наёбщик, сука. У нього перк такий. Маску спалив даром.
Requesting recon.
U A V standing by.
Мені страшно. Якщо це ця чмоніна, то я її зараз бистро вб'ю.
Lethal out. Fire.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
Moving to my reloading.
Да, це ця чмоніна зараз. Є маска якась нормальна. Треба зачилити, вже <laughs> дев'ятнадцять кілів зробив.
Moving here.
Не знаю, звідки грати.
You've got a loadout drop inbound.
Хуйово все.
Moving.
Ten remain.
Ладно.
You're almost done here. You are one of twenty-five remaining.
Буду грати з Гулагу.
You lost that one, but we'll get a W next time.
Точніше, не з Гулагу. Але ця штука якась поломана.